Доброго всім часу. Ну що, сьогодні двадцять третє березня. Сьогодні поговоримо про ройовий період, тобто про боротьбу з роїнням. Дивіться, ройовий період у нас ще попереду, як книжка пише, це десь з середини травня до середини червня. Але якщо ви радикально з роїнням не боретесь, що я маю на увазі радикально, це, наприклад, як я, це кожнорічна заміна маток, або є ще така ізоляція маток. Тому, якщо ви цього не робите, тому вам потрібно якийсь протиройовий метод. Він не один, їх є багато. Конкретно сьогодні ми поговоримо про наліт. Про наліт на матку, на маточник або наліт на рій, так званий природній рій. Про наліт на рій ми поговоримо в кінці, а зараз конкретно, більш конкретно поговоримо про наліт на матку або маточник. Дивіться, що таке наліт на матку або маточник? Ну, це майже одне і те ж саме. Просто там є велика різниця. Коли в наш відводок, я називаю його штучний рій, хтось називає це відводком, давати або маточник, або матку. Велика різниця. Чому велика різниця? Тому що від цього залежить, чи втратимо ми у товарному зборі товарного меду. Саме про це зараз конкретно я хочу розказати. Тобто, коли доцільніше робити наліт на матку, а коли доцільніше робити саме наліт на маточник. Якщо ви цього не знали, не перемикайте, дивимось. Так, ну що, на пасіці гарячий ройовий період. Наприклад, підійшли ви до сім'ї, відкрили вулик і бачите, що вона хоче зроїтися. Неважливо, який період, передройовий, там глибокий ройовий стан уже, ось-ось вона вже з дня на день зроїться. Що таке передройовий стан? Тобто велика кількість уже трутневого розплоду, ви підняли рамку, так, бачите, бджоли відтягають мисочки, чи навіть ці мисочки вже бджола заложила яйце, або вже взагалі відтягнуті маточники. Головне, щоб вона ще не зроїлась і тут була стара матка. Так, наліт на маточник. Коли доцільно робити саме на маточник, а коли саме на матку. Дивіться, робимо наліт на маточник, якщо в нас попереду якийсь середній взяток. В моєму випадку це акація, ну ріпак, на ріпак вони, звичайно, ще роїтися не будуть. Я буду говорити про свої випадки, а ви будете вже підлаштовуватись під себе. Тобто, що таке середній взяток? Є низький взяток, це коли товарного меду нема, бджола просто носить для свого розвитку. Середній взяток це, наприклад, акація, там, можливо, хтось липу качає. І великий взяток це головний взяток. В моєму, ну, в багатьох випадках це соняшник, він довгий по часу, дуже обільний. Тобто, зрозуміло, перед середнім взятком, перед акацією, наприклад, ви підійшли і вони хотять, хотять роїтися перед цвітінням акації. Що ми робимо? Забираємо старий вулик, там, тобто забираємо стару сім'ю з корпусом, із вуликом. Наприклад, якщо вулик лежак у вас, то, звичайно, ви вулик таскати не будете, або просто забираєте рамки в інший вулик. Або якщо в моєму випадку, бачите, так, вулик на дві сторони, якщо нема глухої перегородки, ставимо глуху перегородку, головне, щоб на, на одну сторону вони ще не літали. Переносимо рамки, відкриваємо льотки. Тобто із старого місця забираємо сім'ю, яка хоче зруїтися, на її місце. В моєму випадку я кладу новий корпус, стару сім'ю забрав, на її місце поклав новий корпус. В цей новий корпус, що я роблю? Якщо до цвітіння акації десь в середньому ще днів десять є, тобто є час, є час, то на відтяжку вощини, то я кладу через одну рамку сушнини, рамку вощини, рамку сушнини, рамку вощини. І так дивитесь по силі сім'ї, яка хоче зроїтися. Якщо сім'я потужна, повністю так заложуємо увесь корпус, зрозуміло, вощина, сушнина, вощина, сушнина. Якщо цих десь, десь в середньому десяти днів нема, тобто ось-ось вона вже буде цвісти з дня на день, або взагалі вже, вже цвете. Даємо повний корпус сушнини і можна дві-три рамки поставити вощини. Поміняли місцями. Що далі відбувається? З нашої старої сім'ї вся льотна бджола, вона буде злітати зі свого нового місця і повертатися на наше старе місце. Тут буде новий відводок. Я називаю це штучне роїння, тобто штучний рій. З ройовою енергією. У нас попереду цвітіння акації. Нам не потрібно зараз тут розплід, потрібно, щоб вони наносили нам меду і ви його взяли, викачали, тобто взяли товарний мед. Що ми робимо? Зі старої сім'ї ми беремо рамку з маточниками, залишаємо там о, маточників у кількості, тобто один-два маточника залишаємо і переносимо їх у нашу сім'ю. Якщо тут ще тільки мисочки з відложеним туди вже яйцем, так само беремо цю рамку, залишаємо один-дві мисочки з яйцем. Не обов'язково тут залишати один маточник, це штучний рій, він зроївся, тут матки нема, він вже не зроїться. Вони собі тоді лишать одну матку. Тобто, зрозуміли, беремо звідси рамку, залишаємо на ній один-два маточник і переносимо у наш новий відводок, тобто у наш штучний рій. Проходить у наш час, цвете акація, вони працюють, тут, як я вже сказав, рій, тут енергія, вони все відтягують, носять мед. Як тільки тут з нашого маточника, який ми залишали, виходить молода матка, не сіє, не обліталась, просто як тільки вийшла, ви підійшли, подивились на маточник, він відкритий, значить тут вийшла матка. Що я роблю? Зі старої сім'ї, яку ми забирали з цього місця. Звичайно, тут працює матка, було багато розплоду, вона не просідає, а наш штучний рій, новий відводочок, він просів. Просто він працював, ви, можливо, навіть відкачали мед від нього акаційовий. Матка тільки вийшла, тільки вийшла молода матка. Звідси беремо чотири рамки запечатаного розплоду і переносимо у наш новий відводок від старої сім'ї. Беремо чотири рамки з розплодом запечатаним і перенесли. Тут в старій сім'ї їх замінюємо. Можна там дві рамки вощини, можна дати дві рамки вощини, щоб матка працювала.
Далі. Далі матка обліталась, починає працювати. Тобто ви підійшли, подивилися, тут уже сім'я, тут уже сіє матка. Я даю їй десь, ну, днів сім-вісім, там, до десяти днів. Тобто, дивіться, я побачив, матка засіяла, там сім-вісім днів проходило, я підійшов, бачу, тут уже печатний розплід. Тобто вони тільки починають уже печатати розплід. І я їх об'єдную. Тобто беру стару сім'ю, об'єдную з новою, стару матку я забираю. Якщо вона хороша, мені її шкода давити, я просто роблю маленький відводочок, я, якщо ні, я її просто ліквідовую і залишаю в сім'ї молоду матку. Що тут важливо? Якщо ви їх не планували об'єднувати, просто не об'єднуйте, залишаєте так, як і є. Стара сім'я з старою маткою і нова сім'я з молодою маткою. Якщо ви їх одразу планували об'єднувати, як я сказав, коли ми забирали їх зі старого місця, ставимо їх біля нашого нового вулика, біля цього місця. Якщо немає можливості, тобто ставимо їх зверху, зверху і льоток розвертаємо на сто вісімдесят градусів, щоб вони літали, льотна бджола вилітала і поверталась на старе. Можна одразу на кришу, можна без криші якусь фанерну перегородку. Тобто, якщо немає місця поставити біля, бо ми їх плануємо об'єднувати, ставимо зверху. Так, це був саме нальот на маточник. Далі, коли доцільніше робити нальот на матку. Наприклад, у нас відцвіла акація, так, і попереду у нас тільки головний взяток. Ви підходите до сім'ї і та ж сама ситуація. Бачите, що вона хоче вже зроїтися. І попереду тільки головний взяток, тобто цвітіння соняшника. Робимо. Ви не хочете дати їй зроїтися і хочете взяти від неї максимальну кількість товарного меду. Робимо наліт на матку. Після цвітіння акації я роблю наліт на матку. Все те ж саме. Забрали зі старого місця. Якщо плануємо об'єднувати або біля, або зверху, на це старе місце ставимо новий корпус, рамку вощини, рамку сушнини, рамку вощину. Тобто, зрозуміли, повний корпус через одну, сушнина, вощина. І зі старої сім'ї знаходимо матку і даємо нашу матку у наш новий відводок, тобто штучний рій. В старій сім'ї зриваємо усі маточники і залишаємо тільки один. Тут уже дуже важливо, тут уже залишаємо при нальоті на матку, в старій сім'ї залишаємо тільки один маточник. Вони були в ройовому періоді, залишаємо тільки один маточник. Так, матку дали в нашу нову сім'ю, в наш відводок. Що далі відбувається? Тут в старій сім'ї ми матку забрали, тут залишили один маточник, виходить матка, починає вона сіяти, працювати, дві сім'ї наші розвиваються, і я їх об'єдную десь за, ну, сім-десять днів до цвітіння соняшника. Залишається десь приблизно сім-десять днів до цвітіння соняшника. Якщо я їх планую об'єднувати, я їх об'єдную. Все так само, стару матку забираю, молоду залишаю.
Ну просто дивіться, ви не дали сім'ї зроїтися, у вас буде потужна, потужна сім'я, піде на головний взяток. Тобто розвивалась одна, розвивалась інша, не зроїлась, і ви максимальну кількість берете товарного меду. Так, з цим теж розібралися. Так, як я й обіцяв в кінці, наліт на рій. Ну, точніше сказати, наліт на природній рій. Це ми тільки що робили штучні рої. А що таке природній рій? Наприклад, вилетів рій, сів на дереві, ви його зняли, і ви знаєте, з якої сім'ї він зроївся. Тобто, яка сім'я відроїлася. Ви зняли цей рій і далі все так само. Наліт на штучний рій. Сім'я, яка відроїлася, забираєте її зі старого місця, на її місце все так само. Поставили корпус, вощина, сушнина, вощина, сушнина, заложили корпус. З нашої відроївшоїся сім'ї ви рій сюди засипали, з нашої відроївшоїся сім'ї старого місця, з нового місця, знову ж таки, остальна льотна бджола звідси вилітає, залітає на старе місце. І якщо у вас, наприклад, попереду цвітіння акації, що ми робимо? Ми сюди даємо маточник, якщо у нас попереду, тобто робимо наліт на рій зі, з маточником. Матку звідси забираємо, даємо в сім'ю, яка відроїлася, всі остальні маточники зриваємо. А сюди нам перед цвітінням акації розплоду тут не потрібно. Вони максимально вам, рій, ройова енергія, максимально вам роблять принос товарного меду. Якщо вони відроїлися після цвітіння акації, матку залишаємо, просто робимо все по плану, все як я розказував. Якщо матку забираєте, наприклад, так, хочете зробити наліт на маточник з роя, щоб її не шукати, просто коли заселяєте рій, ставите роздільну решітку, зверху поставили магазин, рій висипали, бджола пройде матку, ну, легко буде знайти, ви її за, за, зловили, перенесли в стару сім'ю, там маточники зірвали, і перед цвітінням акації у вас наліт на природній рій і з маточником. Все. Якщо щось не зрозуміло, запитуйте в коментарях. Я думаю, все пояснив. Всім до зустрічі і пока.